Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо у Catch the Candy. І так. Привіт, пухнастику. Привіт! Починаємо! І так, ми почали. Так, що ти, пухнастику, тут будеш робити? Ай! Ось. Щось по типу цього. Ось вам. До цукерки дібратися треба. Дістатися. Ой. Оп. Получилося! Усе! Ура! Мені здається, це така вся серія буде. Да? Ну, ця не буде. О, знов жуки. Ті самі. Мої улюблені. Хоча, навряд чи. Дай пройти дерево. Я міг так зробити. На, я тупий. Да. Що? Ти згоден? Да. Ах ти. Так. Краще подумаємо про 63 рівень. О! О, ось цукерка. Більше немає її. А ось де. Оп. Все. Ось. Так де це ти? На болоті. Ой. Так. Оп. Оп. Ось. Так. Тепер треба сюди. Ай! І цукерочку взяти. Ура! Все стало дуже легким. Да? Ну, я не думаю. І так, друже, тобі треба не образити королеву бджіл. Та я й не образю. Я їх ось так перелечу. Стоп, куди? Що, як?
Ну, це нормально. Але цукерка у рота злетіла.
Да, це правда. Ну.
О, кавун, гарбуз, помідор.
Це цікаво.
Стоп. О-о.
Ось тобі, ось. І. Оу.
О! Друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. А також пишіть в коментарях, що вам подобається більше: помідор, гарбуз чи кавун.
Да, буде цікаво.
І так, також ми маємо дуже мало цукерок. Треба їх зловити побільше.
Да, я знаю. Я це давним-давно знав. А ти не розумів, це що?
Це якась баня. Так багато пару.
Точно? Бо я думаю, що це щось ненормальне. Я боюся. А? Де? Що? Як? О! Знайшов цукерку. Ну а на цьому рівні що?
Ну а на цьому рівні в нас кіт. І хто любить котиків, кладіть лайк. За це теж.
За котиків? Хто любить котів? Вони ж такі, ну, не дуже.
Я з тобою згоден, не дуже, але чому ти їх не любиш?
Бо у нього моя цукерка.
А якщо б у нього не було б цукерки,
то я би його любив.
Логіка пухнастика. Що заважає йому взяти цукерку, то йому ворог.
Да, так воно і є.
Так, ти падаєш прямо на цукерку, і де ти пригаєш? Ти не на центрі пригаєш.
Ну, так захотів.
І так, знову цей рожевий пухнастик. Можливо, скажеш, хто це?
Ой, куди я впав знову? А, знову я тут, в якомусь тумані. О, привіт. Цукерка моя. І то рожевий пухнастик, то Пінкі.
А, як у червоного шарика. Рівень 70.
О, а це добре?
Ну, да. І це дуже добре.
А тоді добре. Якщо дуже добре, баклажанник. Ось. Ауч, стоп.
Там баклажан, а там курка. Добре. Треба придумати щось. Щоб провчить ту курку. Курку провчить. А чого курку? Що вона тобі зробила? Нічого. Так ось, не треба її провчати. Провчати. Не треба. Треба, треба. Можливо, в неї щось є. Ну да, в неї щось було. Стоп. Що? Думав, що я тупий і не знаю. Да. Да? Ні. Я думав, що ти не додумаєшся до цього. Ну тоді так. Що? Ні.
Да.
І тут 10 курок. Точно? Бо я не бачу тут 10, я бачу тут тільки 6. І то шосту. Майже. Але
Ти рахувати не вмієш.
А чого?
Де тут шоста? Тут 5. 5 тварин.
Так. Оп. А у цієї яйце. Хоч якась нормальна. Яйце несе, а не ваші ці цукерки.
Да. Якась дуже ненормальна. Цукерки не несе.
Да. Тобі тільки цукерки давай.
Да, бо я їм тільки цукерки.
Це погано.
Да, чого?
Ну того що погано.
Я от залізти не можу. Оце погано.
У тієї курки що? Яйце і ще одне.
Добре.
За цукеркою повернемося пізніше. Стоп, а тут же ж три цукерки.
Да?
Да. А, ну тоді. Все, до побачення, поля. Тепер привіт, рівень 72. Три цукерки.
Ох! Та це як в тебе стільки влізає?
Якось влізає, я ж тут їм по сотні в день. Ну, я вже на новій локації.
Це добре, дуже добре.
Да? Точно? Вай! О-оу. А, крюк.
Так. О.
Знайшли цукерку. Ура!
Рівень 74.
І так. Що у нас тепер?
Я хочу тобі розповісти, як це проходити, бо ти говориш більше за мене.
Добре. О! Програли.
Я думаю, що це так. Хоча навряд чи. Хоча це точно. Давайте перезапустимо.
Так. Ну, тепер уж нам треба постаратись.
Да, постаратись пройти. О, у нас щось получилося.
Дуже легко.
Да. Тепер 75-й.
О! Ось цей рівень мені подобається.
Тобі треба. Давай. Тобі треба реакцію свою використовувати дуже добре на цьому рівні.
Я бачу. Ой! Вау! Оп! О, цукерка. Стоп, а що ми тут робимо?
Змінюємо тобі скін на самий звичайний.
Що? Чому?
А того, що в слідучій серії ти дізнаєшся. Бо вже. Хоча і в цій дізнаєшся. Ти в цьому скіні не був дуже довго.
Добре.
Так, у нас рівнів залишилося ще багатесенько. Значить, скоро закінчимо гру. У нас, звісно ж, тут ще три рівні, ну, два рівні, але. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока.